Зі станції Антонівка Володимирецького району вузькоколійний поїзд вирушив у рейс. Рівненські залізничники шість днів відновлювали силову лінію, яку викрали злодії, повідомили у Рівненській дирекції залізничних перевезень Львівської залізниці. Відновлювальні роботи ускладнювало те, що кабель не виготовляють в Україні. Щодоби на знеструмленій ділянці працювало до десяти осіб. Нагадаємо, у четвер, четвертого лютого, злодії вкрали п'ять кілометрів силового кабелю повітряної лінії Поліського трамваю. Так називають вузькоколійний потяг Антонівка-Зарічне на Рівненщині. Цей маршрут найдовший в Європі, і ним донині користуються жителі понад десятка рівненських сіл. Аби обговорити актуальні та резонансні проблеми імунізації від поліомієліту та отримати достовірну і фахову інформацію, у Рівному відбудеться круглий стіл на тему «Поліомієліт повернувся в Україну. Захист дітей – справа кожного». В заході візьмуть участь члени Національного комітету «Поліо Плюс» в Україні, представники ВООЗ, ЮНІСЕФ, Міністерства охорони здоров'я України та лікарі-фахівці, за чиєю ініціативою і проводиться круглий стіл. До обговорення запрошуються представники громадських організацій, лікарі дитячих медзакладів, керівники шкіл, дитячих садочків та батьки. Нумізматична виставка Державного історико-культурного заповідника міста Острога одержала в дар тринадцять нагород Української православної церкви Київського патріархату, переданих святійшим патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом. Серед них найвища церковна нагорода орден святого Андрія Первозванного, а також орден Христа Спасителя, три ступені ордену святого рівноапостольного князя Володимира Великого, ордени святий Миколай Чудотворець, свята великомучениця Варвара, святий архістратиг Михаїл, два ступені ордену Кирило та Мефодій, відзнака предстоятеля та два ступені ордену Георгій Побідоносець. Нацрада з питань телерадіомовлення заборонила трансляцію в Україні ще п'ятнадцятьох російських телеканалів. Відповідне рішення Рада ухвалила одинадцятого лютого. У зв'язку з виявленим під час моніторингу з шістнадцятого по двадцять восьме січня дві тисячі шістнадцятого року порушеннями вітчизняного законодавства, відтепер на території країни не можуть ретранслюватися такі канали: «Совершенно секретно», «Кто есть кто», «Шансон ТВ», «Парк развлечений», «Мир сериала», «Авто плюс», «Кухня ТВ», ка ха эл, «Наука два ноль», «Моя планета», «Телекафе», «Боец», «Время, далекое и близкое», «Настоящее страшное телевидение» і «Сарафан», повідомили у Нацраді. У січні дві тисячі шістнадцятого року портфель валютних депозитів населення в платоспроможних банках зріс. Про це пише FinClub з посиланням на дані Національного банку. Портфель роздрібних вкладів зріс на тридцять дев'ять мільйонів доларів до восьми цілих шести десятих мільярдів доларів. У той же час портфель роздрібних вкладів в національній валюті скоротився відразу на шість цілих дві десятих мільярда гривень до ста сімдесяти дев'яти цілих сорока трьох сотих мільярдів гривень. Корпоративні вклади зростали як в іноземній, так і національній валютах.
Домен українського видання Forbes Forbes крапка U A, який нещодавно був розблокований Чернівецьким судом, знову недоступний. При спробі відкрити цю адресу користувач отримує різний результат в залежності від пристрою та інтернет-провайдера. У частині випадків відбудеться переадресація на запасний домен другого рівня Forbes крапка net крапка U A, а у частині користувач побачить повідомлення про захист домену за допомогою системи Mark Monitor. Депутати Нижньої палати парламенту Франції значною більшістю голосів схвалили пакет конституційних реформ, який, зокрема, дозволяє уряду вводити в країні надзвичайний стан. Про це повідомляє російська служба бі бі сі. За прийняття поправок проголосували триста сімнадцять депутатів, проти сто дев'яносто дев'ять. Ще п'ятдесят один депутат утримався. Згідно з чинною конституцією, для оголошення надзвичайного стану потрібен спеціальний декрет президента. Зранку в четвер невідомі в масках обстріляли в Стамбулі офіси двох провладних газет. Як відзначає видання, четверо нападників спочатку закидали під'їзди будівель пляшками із запальною сумішшю, після чого обстріляли їх. Жодна особа не постраждала внаслідок нападів, повідомляє турецька газета. Наразі на місці події перебуває поліція та пожежники. Район, де знаходяться офіси видань, перекритий. У середу, десятого лютого, Сенат Конгресу США одноголосно прийняв законопроект, який дозволяє розширити санкції щодо ка ен де ер через її ядерну програму і кібердіяльність. За дане рішення проголосували дев'яносто шість членів палати зі ста. Проти не висловився ніхто. Палата представників Конгресу ухвалила подібний законопроект минулого місяця. Відмінності в законопроектах двох палат Конгресу, як очікується, будуть усунені найближчим часом. Сенатори від Демократичної партії вважають, що президент США Барак Обама підпише цей законопроект.